Сьогодні у Чернігові прощалися із бійцем тринадцятого батальйону тероборони Володимиром Близнюком. Він хотів бути юристом. Сьогодні у Володимира мала розпочатися остання переддипломна сесія. Але в перший день перемир'я, шостого вересня, він разом із товаришами потрапив під обстріл біля станції Луганської і загинув як герой, захищаючи свою країну.
Він був настроєний, він був готовий йти до бою. Але так вийшло, що були ми в, в одному місці, да не в той час. Мені ще вдалося вижити, йому повезло.
Відспівували Володимира Близнюка в Свято-Миколаївському храмі, збудованому на честь загиблих воїнів. І він теж був справжнім воїном. Володимир виконував функції помічника гранатометника. Хоча до того, як потрапив до армії, працював бригадиром в приватній фірмі і навчався заочно на юриста в Українсько-російському інституті. Товариші по вишу згадують, яким він був товариським, завжди допомагав іншим у навчанні і мав складати останню сесію.
Но мы же в апреле были на сессии, это был последний раз, когда мы виделись. Мы сдали экзамены, потом посидели, ну как это, по-студенчески обмыли, попрощались. И сейчас должны были встретиться. Сегодня самая, считается, как бы красивая такая праздная сессия, последняя.
Той день перемир'я запам'ятався й волонтерам жіночої сотні, які саме цього дня привезли хлопцям тринадцятого батальйону допомогу – одяг та ліки.
То подъезжает машинка и, ну, выходит э, кто-то там из ребят, приехал с блокпоста и говорит: у нас двухсотый, перемирия нету. Блокпост, э, я не уточнила, э, сколько километров было от базы, ну, блокпост с минометов разбомбили. Хлопцы погорели там, и один двухсотый. И там я услышала, что Близнюк Володя, его вынесли, ну, пока вот на базу, и ждали уже скорой помощи с, с полевого госпиталя, со Схватова, ну, чтобы его туда переправить.
Володимир був у бронежилеті, але той не врятував його.
Бронежилет был простреленный, и у него просто не было боковых пластин, но нам сказали, э, если бы были боковые пластины, мо- вот в бронежилете защита, его бы это спасло, а так, конечно, нет. Миномета там осколочное ранение, ну, в общем, его как-то сбоку прошило, что бронежилет.
До того ж ситуацію ускладнило здавлення уламками будівлі.
У него там большая кровопотеря, почти оторвана рука. Он ум- умер от кровопотери крови. Осколочная, и задавлен был. Здание было, все рушилось на него. Когда уже его откопали, еще бро- бронежилет на нем был. Вот это все способствовало смерти.
Мати Володимира Близнюка розповідає, що син ще в квітні сам пішов до військкомату разом із батьком, кадровим військовим. Але батька не взяли до армії за віком. Хоча вони самі білоруси, Володимир вважав Україну своєю батьківщиною.
Он говорит: я здесь родился, я никому свою родину больше отдавать не буду. Крым забрали, это я не отдам. Как я не уговаривала, как я не пускала. Он ушел.
З передової Володимир телефонував мамі і розповідав, яка там ситуація.
И то, что они там рассказывают, там украинцы нападают или еще чего, он мне рассказывал сам, что мама, мы сидим обстрелянные градами по два часа, в лепешку все.
Зе- Сотрана, они нас обстреливают, а нам огонь открывать нельзя. Потому что мы, выходит, что мы нападаем, а им можно. Если бы не Россия, эта техника, все давно закончилось.
Губернатор Чернігівщини щиро просив пробачення у батьків Володимира і всіх загиблих хлопців.
Я хотів би від влади вибачити за те, що ми не вберегли дітей, батьків. Вони зробили все для того, щоб нас, і роблять все герої наші, для того, щоб мир був на нашій землі, на Чернігівщині захищають, і Україну захищають. І дай Бог, щоб воно скоріше все це закінчилось.
Він розповів, що влада області робить все можливе, аби повернути тринадцятий батальйон для служби в Чернігівській області, бо це саме батальйони територіальної оборони. З Чернігівщини мобілізовано більше п'яти тисяч хлопців, які несуть службу і в танковій бригаді, і в Нацгвардії. Наша область вповні несе тягар в цій війні. Сьогодні на Чернігівщині також ховали загиблих героїв Сергія Безгубченка в Прилуцькому та Дениса Яковенка в Бобровицькому районах.